Компанія «Штіль» продовжує спрощувати роботу людини і перетворювати її на справжнє задоволення. І ми познайомимо вас із помічником, який на сьогодні є найпотужнішим з усіх повітродувних пристроїв цього німецького виробника.
Сьогодні у нашому відеоогляді найпотужніший ранцевий повітродувний пристрій B R вісімсот C.
B R восемьсот C. Он совмещает в себе отличные тяговые усилия и высокий крутящий момент.
Він поєднує у собі відмінні тягові зусилля і високий крутний момент.
Он рассчитан для дорожных служб, ландшафтных компаний, коммунальных предприятий.
Він призначений для роботи дорожніх служб, ландшафтних компаній, комунальних підприємств.
Отлично справляется с уборкой листвы, снега и другого мусора на больших мощностях.
Потужність двигуна чотири і чотири кінських сил, вага одинадцять і сім кілограмів.
Мощность двигателя четыре и четыре лошадиных силы, вес одиннадцать целых семь килограмма.
Він має високу продуктивність повітряного потоку, наявність антивібраційної системи дозволяє зменшити передачу вібрації і створити додатковий комфорт під час роботи.
Имеет высокую производительность воздушного потока. Наличие антивибрационной системы позволяет уменьшить передачу вибраций и создает дополнительный комфорт во время работы.
Наявність ранцевої системи з м'якими і комфортними лямками оптимально розподіляє вагу інструмента.
Наличие ранцевой системы с мягкими и удобными оптимально вес инструмента. Практичное крепление для выдувных труб и оптимальное расположение над центром тяжести упрощает транспортировку инструмента.
Практичне кріплення для видувних труб і оптимальне розташування над центром ваги спрощують транспортування інструменту.
Для демонстрації повітродувного пристрою «Штіль» B R вісімсот C у роботі ми обрали локацію, на якій розміщена сонячна електростанція. Сильні опади накрили сонячні батареї примерзлим снігом. Батареї на станції високі, але для B R вісімсот C це не проблема, адже ми відрегулювали видувну трубу і вона стала довгою настільки, щоб потік зміг дістатися верхівки. До того ж, продуктивність повітряного потоку цього пристрою і так досить висока. Завдяки ручці з вбудованими елементами управління, системі «Штіль Side Start» та спеціальним елементам амортизації, які знижують рівень вібрацій від роботи двигуна, запуск та робота повітродувкою B R вісімсот C стає безпечною і простою. А ще тихою, бо ця повітродувка оснащена сучасним двигуном чотири мікс, який, до того ж, дозволяє заощадити до двадцяти відсотків палива і виробляти до сімдесяти відсотків менше шкідливих вихлопних газів. Отже, повітродувка «Штіль» B R вісімсот C економічна, потужна, безпечна і зручна в експлуатації. А ще це, звичайно ж, не відноситься до технічних характеристик. Подивіться, яку красу вона створює зі снігу. Справжня зимова казка. І придбати цього садового помічника ви можете у магазині «Добрий господар». Не зволікайте, дійте! І нехай роботи з прибирання ділянки приноситимуть вам лише задоволення.